Премудрість.
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, сповіщаю ж вам, що Евангелія, яке я благовістив, не є людське, бо я прийняв його і навчився не від людини, а через откровення Ісуса Христа. Ви чули про мій попередній спосіб життя в юдействі, що я жорстоко гнав церкву Божу та й руйнував її, і перевершував у юдействі багатьох ровесників моїх у роді моєму, будучи надмірним ревнителем батьківських моїх передань. Коли ж Бог, який обрав мене від турботи матері моєї і покликав благодаттю своєю, благоволив відкрити в мені Сина свого, щоб я благовістив його язичникам, а я не став тоді радитися зі плоттю і кров'ю, і не пішов у Єрусалим до тих, що стали апостолами раніш за мене, а пішов до Аравії і знову повернувся в Дамаск. Потім, через 3 роки, пішов я до Єрусалима побачити Петра і пробув у нього днів 15. Іншого з апостолів не бачив нікого, тільки Якова, брата Господнього.
Мир
І з твоїм духом, алелуя, алелуя, алелуя. Слава тобі, Господи Боже. Амінь.